Телеканал «Бізнес» підбиває підсумки четверга десятого травня. В студії Юлія Мотрич. Зараз ви побачите. Стосунки партнерів і оформлення права власності, причини обшуків в девелоперській компанії Т М М. Українські рибалки, рахунок на мільйони, прибутки від продажів снастей і розвиток цього бізнесу в спеціальному дослідженні. Греція не може обрати уряд і постає перед новими парламентськими виборами. Найбільше денне падіння на українській біржі з дві тисячі дев'ятого року. десятого травня торги завершилися обвалом індексу ю ікс на більше ніж чотири відсотки до тисячі двохсот двадцяти пунктів. Найбільше падіння показали котирування акцій «Азовсталі» понад одинадцять відсотків та «Укрнафти» майже вісім відсотків. Нагадаю, восьмого травня торги завершилися зниженням індексу ю ікс на майже три відсотки. Серед головних причин тиску на український ринок акцій експерти називають несприятливу ситуацію на світових фондових майданчиках і напругу в відносинах між Україною та Є С. Британсько-голландський концерн Shell та американська компанія Chevron є найвірогіднішими переможцями на розробку родовищ сланцевого газу в Україні. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на власні джерела. Раніше міжвідомча комісія з організації та проведення конкурсів на укладення угоди про розділ продукції визначила переможців конкурсів, проте назви компанії не розголошувала. За даними Reuters, Shell отримав право на розробку Юзівської площі в Донецькій та Харківській областях, а Chevron – Олеської площі в Львівській області. За даними Державної адміністрації енергетичної інформації США, Україна має треті за обсягами запаси сланцевого газу в Європі в розмірі більше трильйона кубометрів. Економісти прогнозують для України боргову кризу вже в дві тисячі тринадцятому році. Цьогоріч розмір виплат по держборгу України становить близько дев'яноста п'яти з половиною мільярдів гривень. В наступні два роки він збільшиться до майже ста тридцяти мільярдів на рік. З дві тисячі десятого сукупний борг України зріс наполовину до більш ніж чотирьохсот вісімдесяти трьох мільярдів гривень. Наразі, констатують експерти, Україна нарощує держборг занадто швидко, а повертати кредити вимушена за ставками більшими за середньосвітові. Навіть відносно дешеві кредити від Ем Ве Еф Україна бере під п'ять цілих сім десятих – шість з половиною відсотки, тоді як, приміром, Японії вони дістаються менш ніж під пів, під піввідсотка, стверджують економісти.
Цена заимствований для Украины одна из самых высоких в мире. Поэтому действительно, особенности мирового кризиса, как мы знаем, это долговой кризис. Политика Украины ведет Украину именно к долговому кризису. Практически, я думаю, в ближайшие годы неизбежно.
Чому правоохоронці проводили обшуки в одній з найбільших девелоперських компаній України Т М М? І які документи вони там шукали? Журналісти бізнесу дізналися деталі кримінальної справи, через яку і обшукали офіс компанії. Більше знає Юлія Борискова.
Запідозрена у шахрайстві. Компанія Т М М, яка здійснює кілька будівельних проєктів у Києві та Харкові, опинилась під пильним оком правоохоронців. Причина – розслідування кримінальної справи за фактом зловживання при оформленні права власності, пояснюють у Шевченківській районній прокуратурі.
Проводиться розслідування кримінальної справи за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, порушеної прокуратурою міста Києва за фактом вчинення службовими особами ТОВ фірми Т М М, зловживання службовим становищем при інвестуванні та оформленні права власності на квартири у новозбудованому багатоповерховому будинку.
Згідно з законом, відповідальність за цією статтею до восьми років позбавлення волі. Та ці підозри в Т М М списують на недоброзичливість колишнього партнера, адже справу порушено за заявою фізичної особи, кажуть тут. А ще раніше керівники будівельної компанії подали позов до суду на фірму, якою володів цей чоловік, підозрюючи його в шахрайстві.
У нас есть претензии к собственнику предприятия, которое, э, который мы считаем мошенническим образом с нами там поступил, ну, скажем так. Э, и э, э, этот спор, он просто э, вышел как бы, ну, как бы за некоторые разумные рамки. Мы сами в судебном порядке стараемся в этом споре довести э, свою правоту.
Центральний офіс будівельно-девелоперської компанії Т М М, де у вівторок відбувся обшук, вже працює у звичному режимі. Зламані співробітниками управління з боротьби з економічною злочинністю двері полагодили. Хоча про візит правоохоронців все ще нагадують ось ці тріщини. У Т М М сподіваються, вилучені документи та техніку повернуть компанії найближчим часом. Також тут збираються оскаржити дії правоохоронців у суді. Адже ті перевищили повноваження, виламуючи двері в кабінетах топ-менеджерів та вилучаючи зайву документацію.
Мы в самом ближайшем времени э, обжалуем, обжалуем э, эти действия. И э, я даже не надеюсь, я на сто процентов уверен, что э, те процессуальные действия, которые э, э, как бы должны были бы провестись, они ограничатся гораздо меньшим количеством документов.
Компанія Т М М працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Реалізувала більше тридцяти будівельних проєктів у Києві, Харкові та Криму. Наймасштабніше будівництво нині – спільний проєкт житлово-офісного комплексу «Сонячна брама» на землях університету імені Тараса Шевченка. Він передбачає зведення чотирнадцяти житлових та двох офісних будинків до дві тисячі чотирнадцятого року. Юлія Боярськова, Олег Павлюченко, новини телеканал «Бізнес».
Т Н К Б П в першому кварталі цього року втратила п'ятдесят мільйонів доларів через зупинку Лисичанського нафтопереробного заводу. Чистий прибуток компанії за цей період становив два мільярди двісті мільйонів доларів. Це на сімнадцять відсотків менше, ніж торік. Водночас валова виручка за згаданий період збільшилася на шістнадцять відсотків завдяки зростанню цін на нафту марки «Уралс» та збільшенню обсягів видобутку. Нагадаю, Лисичанський завод зупинили на реконструкцію на невизначений час через нерентабельність.
Прикордонна служба України готова до роботи з першого червня за новим митним кодексом. Цьому телеканал «Бізнес» запевнив голова Держприкордонслужби Микола Литвин. Нагадаю, згідно з документом, вантажі вже з наступного місяця мають проходити кордон максимум за чотири години. В прикордонній службі розраховують, що впоратися допоможе автоматизована система контролю документів і узгоджена робота із колегами з Польщі, Словаччини, Румунії та Угорщини.
Ми достатньо технічно укомплектовані в пунктах пропуску. У нас повністю автоматизований процес прикордонного паспортного контролю. Підготовка наших людей на самому високому рівні. Ми взаємодіємо з нашими колегами із Європейського Союзу, із країн, з якими Україна має спільний кордон, де ми вводимо інноваційні підходи, як спільний контроль.
За статистикою, майже кожен четвертий українець – рибалка. За рік усіляких вудочок, спінінгів та гачків продають на суму в понад десять мільйонів доларів. Як увійти в цей бізнес, скільки грошей треба і якими є особливості продажу? Про це дізнавалися наші журналісти.
Євген Шийко керує великим магазином рибальства вже шість років. Щоб відкрити власну справу з нуля, розповідає він, достатньо мати близько тридцяти тисяч доларів. Великі площі та дорогий ремонт у подібних магазинах не головне. Більшу увагу варто приділяти наповненню вітрин.
Основная группа затрат – это затраты, связанные с приобретением ассортимента. Значит, в среднем можно рассчитать затраты следующим образом. Метр квадратный площади приблизительно пятьсот долларов уходит на закупку товара.
Далі справа за гарною клієнтською базою. Щоб магазин рибальства був рентабельним, достатньо і кількох затятих рибалок-професіоналів. Зараз такі клієнти можуть придбати приладдя не на одну тисячу гривень.
Можно, скажем так, сказать о, об уровне наценках в данном бизнесе. В среднем эта наценка колеблется в пределах от тридцати до семидесяти процентов. В принципе, это довольно-таки высокий показатель, и бизнес является привлекательным при незначительных барьерах входа.
Професійні снасті – задоволення не з дешевих. Ось така вудка довжиною аж у чотирнадцять метрів обійдеться господарю в кілька тисяч доларів. Додайте до цього змінні наконечники, підкормку для риби та приманки, і вартість замовлення зростає.
От, я думаю, где-то от двух-трех тысяч и выше. Это только на, как минимум, снасти, это спиннинговая. Если относиться к карповая там рыбалка, там будет подороже, так как каждую рыбалку надо прикормки высыпать, там всех делов, водоем.
Бажані гості у магазинах для рибалок не лише професіонали, а й новачки. На таких клієнтах-початківцях тут заробляють чи не половину місячної виручки, адже любительська рибалка теж потребує вкладень.
Если для обывателя достаточно где-то, ну, Будем говорить, около пяти тысяч гривен. Один хороший спиннинг, то есть, ну, очень хороший, где-то в размере четырёх-пяти тысяч, а то и есть и дороже. То есть спиннинг, то есть на эту сумму можно собрать и поплавок.
Таким чином, рентабельність рибальського магазину сягає двадцяти п'яти відсотків, але так добре справи йдуть переважно у мегаполісах, натомість торговельні точки у невеликих містах отримують значно менший прибуток. Часто трапляється і таке, що за рік фірми закриваються, оскільки підприємці зазнають збитків.
Он, скажем так, популярен, но, к сожалению, не развит. Не развит он по одной простой причине. Находится он а, в такой вот условиях дикой дистрибуции, да, то есть, э, к сожалению, пока нету присутствия брендов на Украине, нету маркетинга целенаправленного.
А от прогноз для ринку рибальського приладдя невтішний, адже щороку кількість риби у відкритих водоймах значно зменшується, натомість вартість риболовлі на приватних ставках щосезону дорожчає. Якщо торік це коштувало близько ста гривень, то цього літа така розвага вихідного дня обійдеться вже у двісті. Відтак багато хто через невеликі улови та високу вартість приватних ставків полишає рибальство. Олексій Фролов, Дмитро Гусів та Павло Нечипоренко. Новини телеканал «Бізнес».
Чистий прибуток найбільшого в світі сталеливарного концерну ArcelorMittal в першому кварталі цього року знизився майже в сто разів і склав одинадцять мільйонів доларів проти понад одного мільярда доларів за аналогічний період роком раніше. Про це повідомляється в звіті ArcelorMittal. Обсяг продажів сталеливарного гіганта за січень-березень дві тисячі дванадцятого року склав двадцять два мільярди сімсот мільйонів доларів проти минулорічного показника в двадцять два мільярди двісті мільйонів. Нагадаю, за підсумками минулого року компанія зупинила п'ять із двадцяти п'яти доменних печей в Європі. На думку аналітиків ArcelorMittal, на зниження прибутковості могла вплинути економічна ситуація в Європі. Концерн ArcelorMittal належить індійському бізнесменові Лакшмі Мітталу. В Україні компанія володіє ArcelorMittal Кривий Ріг, це колишня Криворіжсталь, що спеціалізується на виробництві сталі, готового прокату, чавуну, агломерату та інших видів металургійної продукції. До дев'яноста відсотків усього цього йде на експорт. Канадська компанія East Coal планує інвестувати вісімсот мільйонів гривень в Інтерінвествугілля до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Антимонопольний комітет України вже дозволив канадцям придбати частку в статутному капіталі цього підприємства. Угода забезпечить компанії East Coal більше п'ятдесяти відсотків голосів в вищому органі управління Інтерінвествугілля. Її основним активом є шахта «Марія Глибока» в місті Первомайську на Луганщині, що спеціалізується на видобутку коксованого вугілля. Компанія East Coal, заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, спершу освоювала мідно-золотоносні родовища в Канаді, а на початку двохтисячних зосередилася на вугільній галузі. Нагадаю, восени минулого року Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча продав контрольний пакет акцій в статутному капіталі «Інтерінвествугілля» кіпрській компанії «Eponet Enterprises Limited». Остання підписала з East Coal угоду про продаж її ста відсотків шахти «Марія Глибока».
Харківський завод імені Фрунзе вийшов на колумбійський ринок. Українське підприємство з виробництва перфорованих металів доправило першу партію металевої сітки площею вісімсот квадратних метрів замовнику на колумбійські заводи з виробництва сільськогосподарських машин. Керівництво харківського заводу переконане, що зможе закріпитися на ринку Колумбії. Зі встановленням нового обладнання справи підприємства покращилися. У дві тисячі одинадцятому році завод імені Фрунзе, один з лідерів серед виробників перфорованих металів в східній, е, у Східній Європі, збільшив об'єми виробництва на сорок чотири відсотки, а чистий прибуток компанії зріс на дев'яносто два відсотки до двадцяти двох мільйонів п'ятсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ресторани без диму. Законопроект про повну заборону куріння в приміщеннях громадських закладів можуть ухвалити вже до кінця літа. Принаймні на це сподіваються громадські діячі. Утім, і нині в столиці, тобто в Києві, є декілька десятків закладів, які добровільно відмовилися від сигаретного диму. Вони кажуть, бізнесу це не заважає.
У цьому фешенебельному закладі можна курити лише на літньому майданчику. В залах категорично заборонено. До цього кроку ресторатор Сергій Гусовський привчав гостей поступово. Спочатку ввів заборону на сигари і люльки, потім на куріння до сьомої вечора. Пригадує, після повної заборони на тютюновий дим деякі постійні клієнти залишили заклад.
Наверное, какая-то, так сказать, часть бизнеса была потеряна. Но это, я думаю, временное, так сказать, явление было, по крайней мере, временное явление, потому что, так сказать, она скомпенсировалась, так сказать, теми, кто с радостью идет в место, где вообще не пахнет, так сказать, дымом.
А в цьому закладі заборонили курити із моменту відкриття. І також не шкодують. Ресторан працює менше двох місяців, а клієнтів повно.
Очень много, очень много резервов звонят, то есть нам, э, наоборот, заранее заказывают столики, резервируют, чтобы прийти, наоборот, не курящая зона, чтобы обязательно посадите нас вот сюда в зал, пожалуйста. А кто курящий, то есть мы изначально спрашиваем, курящий или нет, кого на террасу, то есть мы красивенько присаживаем, и кого в зал. Но в основном даже в зал больше идут.
Подібні історії для столиці – рідкість. Концепції «у нас не курять» здебільшого дотримуються фастфуди, деякі мережеві кафе та кондитерські, де часто бувають батьки з дітками. А ресторани для заможної публіки зазвичай бояться обмежувати своїх клієнтів-курців. А іноді навіть отримують значну вигоду від співпраці з тютюновими компаніями. Але на рестораторів тиснуть громадські організації. Створили навіть карту столичних закладів, де заборонено курити. Таких близько сорока, а карту продивилися вже понад сто двадцять тисяч людей. Та вже зовсім скоро сто відсотків ресторанів можуть стати вільними від сигаретного диму. Законопроект про заборону куріння в закритих приміщеннях вже ухвалили в першому читанні. Активісти кількох громадських організацій розраховують, депутати приймуть відповідний закон до закінчення поточної сесії Верховної Ради, тобто до кінця липня. Тоді рестораторів-порушників штрафуватимуть.
Штрафи не міняються. Зараз існуюче законодавство передбачає Штрафи від тисячі до десяти тисяч гривень на заклади, які порушують правила теперішні, порушують теперішнє законодавство. Так залишиться і в законопроекті номер дев'яносто чотири сімдесят чотири від тисячі до десяти тисяч гривень.
Розмір штрафу, як і нині, встановлюватиме інспекція захисту прав споживачів. Досвід показує, максимальну суму за зайвий дим сплачують ресторани в центрі Києва, яких штрафують не вперше.
Наприклад, ресторан, який знаходиться за нами, він, от, от, нам надійшло нещодавно лист, що цей ресторан був оштрафований саме на десять тисяч гривень за порушення закону про обмеження куріння в громадських місцях.
Якщо закон приймуть, ресторани своїх клієнтів не втратять, запевняють експерти. Навіть запеклі курці не відмовляться від звички харчуватися у громадських закладах. Отже, і прибуток ресторанів помітно не зменшиться. Ганна Куріна, Леонід Горлань, Ігор Демидов. Новини телеканал «Бізнес».
Греція постає перед перспективою нових парламентських виборів. Адже лідер коаліції лівих радикалів Алексіс Ціпрас, отримавши мандат на формування уряду вівторок, не зміг ним скористатися. Останню спробу сформувати коаліційний кабінет використає колишній міністр фінансів і лідер партії ПАСОК Евангелос Венізелос.
Плани лідера лівих радикалів Алексіса Ціпраса про формування уряду лівого спрямування не збулися. Його антиєвропейська риторика не припала до душі іншим політичним силам – партіям «Нова демократія» та «ПАСОК». Адже відразу після отримання мандату на формування кабінету Ціпрас поставив їм умову відмовитися від угоди з Є С та Ем Ве Еф. Політичні опоненти цей ультиматум відкидають.
Ο κύριος Τσίπρας.
Пан Ціпрас зі своїм запереченням угоди про фінансову допомогу Греції просить мене про щось зовсім інше. Це ізолює Грецію від усіх. Він не просто просить мене відкликати свій підпис під угодою, він благає мене прийняти вихід Греції з єврозони та банкрутство країни, чого я ніколи не зроблю.
У четвер зранку Ціпрас повернув свій мандат на створення уряду президентові Греції Карлосу Папульясу. І по обіді глава країни передав це право бронзовому переможцю виборів – лівоцентристській партії «ПАСОК». Її лідер, колишній міністр фінансів Евангелос Венізелос, брав активну участь у розробці заходів жорсткої економії для одержання міжнародної фінансової допомоги. Думки пересічних греків розділилися. Частина сподівається на формування уряду і закінчення політичної кризи, а інші хочуть перевиборів і повної перемоги лівих, які, на думку частини виборців, врятують їх від кабальних умов Ем Ве Еф.
Θέλω να πιστεύω.
Я вірю, що посередницькі зусилля президента допоможуть знайти найкраще рішення для країни. Нам не потрібні нові вибори.
Ми хочемо нових виборів, аби переміг Ціпрас. Тоді ми матимемо краще майбутнє, а старі політикани кинули нас у прірву.
Новина про провал створення антиєвропейського уряду Греції внесла позитив на світові ринки. десятого травня американські та європейські торгові майданчики показували зростання. У Венізелоса є час до суботи, аби сформувати коаліційний кабінет. У разі провалу на Грецію чекають нові вибори. Уже навіть є попередня дата – сімнадцяте червня. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільший банк Європи Ейч Ес Бі Сі звітує про зниження прибутків. Доподатковий прибуток фінустанови в першому кварталі цього року становив чотири мільярди триста мільйонів доларів. Це на дванадцять відсотків менше за аналогічний період торік. Головна причина – переоцінка боргу банку на суму два мільярди шістсот мільйонів доларів. Нагадаю, Ейч Ес Бі Сі в квітні повідомив про звільнення понад двох тисяч працівників. До дві тисячі тринадцятого року під скорочення потраплять загалом тридцять тисяч. В банку зазначають, це дозволить щороку заощаджувати три з половиною мільярди доларів. Японський виробник електроніки компанія Sony звітує про рекордні збитки за фінансовий рік, який закінчився в березні. Причини – торішній землетрус в Японії, сильна єна і зниження попиту на розвинених ринках. Чистий збиток компанії минулого фінансового року становив п'ять мільярдів сімсот мільйонів доларів. Це майже на два з половиною мільярди більше, ніж попереднього. Найбільш збитковим для Sony є виробництво телевізорів. Однак вже цього фінансового року компанія планує отримати прибуток в два мільярди триста мільйонів доларів, зокрема за рахунок збільшення продажу смартфонів.
私どもソニーとして持っている技術を 存分にまあ半導 体にある い はネットワークサービス、いろいろやって ますけども、そういった資産 を絡めながら、またあ まあ、ゲーム や映画、音楽 などのソフト資産も持って ますので、そういった ものをですね、総 合的に あの。
Прагнемо повністю інтегрувати технології Sony та мережеві сервіси в апаратне забезпечення. Компанія Sony має кіностудію і студію звукозапису, тож ми хочемо застосовувати усі здобутки цих бізнесів у виробництво смартфонів Sony, щоб таким чином вийти на траєкторію росту.
І показники дня, як ми вже говорили сьогодні на початку випуску, індекс ю ікс впав на чотири цілих тридцять дві сотих відсотка. Національний банк України на п'ятницю практично не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на п'ять копійок. Торги на міжбанківському валютному ринку проти вівторка завершилися зниженням курсу європейської валюти на вісім копійок. Американський долар залишився на колишніх позиціях, при цьому неістотно подешевшав російський рубль. І на цьому поки що всі новини. Залишайтеся на каналі «Бізнес Ідей», дізнаєтеся більше і приємного вам вечора.